Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Додому на щиті повертаються двоє загиблих із Ковеля. США передадуть Україні датчики для виявлення ядерних вибухів. Херсонська ОВА готує евакуацію людей на випадок масованого обстрілу росіян. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять дев'ятого квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волинь повертаються двоє героїв, які віддали своє життя, боронячи Україну від окупантів. Ковельчани Сергій Жук та Володимир Семенюк мали військовий досвід за часів АТО у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках. Пішли добровольцями у військкомат на другий день повномасштабного вторгнення двадцять п'ятого лютого минулого року. Разом служили у військовій частині. Загинули захисники в результаті смертельних поранень. Зустрічатимуть героїв у Ковелі коридором пошани в понеділок першого травня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Біля Луцька патрульні виявили керманича у стані алкогольного сп'яніння. Як повідомили у патрульній поліції Волині, двадцять восьмого квітня близько шістнадцятої години на одному з блокпостів поблизу Луцька патрульні зупинили автомобіль «Мерседес». Під час спілкування з сорокарічним керманичем інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували йому пройти огляд на стан сп'яніння на місці. Прилад Драгер показав результат два цілих дев'яносто сім проміле, що перевищує допустиму норму у п'ятнадцять разів. На водія склали адмінпротокол. У Луцькій громаді відбудеться екологічна толока «Весна надії». Велике прибирання заплановане на п'яте травня об одинадцятій годині. Зокрема, для прибирання на території громади визначили тридцять дев'ять основних локацій вздовж річок, ставків, переходів у парках, скверах, ботанічних садах. Усіх небайдужих запрошують до долучатися до акції. Рукавиці, сміттєві пакети та все необхідне буде на місці толоки. Пошуково-рятувальну операцію на місці удару Р Ф по багатоповерхівці в Умані завершено. За інформацією голови Ем Ве Ес Ігоря Клименка, із двадцяти трьох загиблих двадцять два тіла дістали з-під завалів, ще одна людина померла в лікарні. Серед загиблих шестеро дітей, троє хлопчиків півтора, шістнадцяти та сімнадцяти років та троє дівчаток восьми, одинадцяти та чотирнадцяти років. Усі двадцять три тіла загиблих ідентифіковано, працював спеціальний штаб, де прямі родичі загиблих могли здати біологічні зразки для Д Н К порівняння. Врятовано з-під завалів сімнадцять осіб. Голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін повідомив, що влада готує евакуацію українців з регіону на випадок масованого обстрілу росіян. Він пояснив, що у разі масованого обстрілу області влада має негайно вивести людей з небезпечної зони. Для цього вже визначені безпечні маршрути виїзду транспорту, місця тимчасового проживання людей з ліками та їжею. Складаються списки маломобільних людей та багатодітних сімей.
Російсько-окупаційні війська вночі двадцять дев'ятого квітня накрили вогнем місто Краматорськ Донецької області. Унаслідок цього є постраждалі. Як повідомив міський голова Олександр Гончаренко, під час атаки було поранено жінку та дитину, яких із опіками доставили до лікарні. Медики оцінюють їхній стан як важкий. Також було пошкоджені три приватні будинки, один з яких зруйнований вщент. Кабінет міністрів заборонив замовляти та виробляти автомобільні номерні знаки, що містять символіку, яка асоціюється з війною Росії в Україні. Зокрема, йдеться про літери Z та V, про це повідомили в Ем Ве Ес. У сервісному центрі пояснюють, використання цих знаків має натяк на символіку російського вторгнення. Відтак заборонено використовувати цих літер окремо, а також у словах, написаних кирилицею, замість З, С, В і Ф. Крім того, заборона стосується також написів та зображень символіки комуністичного тоталітарного режиму. США встановлюють в Україні датчики, які можуть виявляти спалахи радіації від ядерної зброї чи брудної бомби та ідентифікувати, хто здійснив атаку. Як повідомляє видання The New York Times, мета полягає у тому, щоб переконатися, якщо Росія підірве радіоактивну зброю на українській землі, можна буде визначити її за атомним слідом і довести провину Москви. За даними видання, нині команда підтримки з ядерних надзвичайних ситуацій, тіньовий підрозділ атомних експертів співпрацює з Україною, щоб розгорнути радіаційні датчики, навчити персонал контролювати дані та попереджати про смертоносну радіацію. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку в кафедральному соборі Святої Трійці вшанували пам'ять військовослужбовців, які віддали своє життя у боротьбі за Україну – Олександра Гнатюка та Миколу Маргасюка. До спільної молитви за упокій душ спочилих воїнів разом із духовенством, родиною, бойовими побратимами долучилися багато небайдужих громадян. Олександр Гнатюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, загинув двадцять п'ятого квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Микола Маргасюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, загинув двадцять шостого квітня під час виконання бойового завдання в районі того ж населеного пункту. Після завершення панахиди домовини з тілами героїв прощальною ходою пронесли театральним майданом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Житомирщині чоловіки погрожували вбити жінок через те, що вони буцімто не пропустили автомобіль на дорозі. Жителька міста Коростень опублікувала допис у інстаграмі, де розповіла, що конфлікт почався з того, коли її мама підвезла доньку її подругу до товариша.
Вона стверджує, що як тільки матір потерпілої почала виїжджати ззаду, її підпер автомобіль. Пропустивши його уперед, із автомобіля вийшов чоловік та почав погрожувати. Ба більше, викликав на підмогу ще й цілий бус інших товаришів. У висновку останні почали тягати жінок за волосся, бити та, ймовірно, погрожувати вбивством.
На цьому погрози не закінчилися. Один представився військовим з Бахмута та сказав, що є зброя, яку він використає проти нас. Неповнолітня дівчина вирішила зняти це все на відео та також отримала погрози, що її зараз покалічать.
Чи взялися за цю справу правоохоронці, поки невідомо. У Камені-Каширському рятувальники відчинили двері в квартиру, де перебував чотирирічний хлопчик. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, інцидент стався двадцять дев'ятого квітня у обідню пору в багатоповерховому будинку на вулиці Шевченка. Дитина випадково замкнула двері зсередини, допоки дідусь з бабусею відлучилися на декілька хвилин на вулицю. Дорослі викликали рятувальників, вони ж підвантажили ручку вікна і увійшли до помешкання волинян. На Волині палала квартира. За інформацією Де Ес Ен Ес області, двадцять восьмого квітня трапилася пожежа у багатоквартирному будинку в Любомлі. На місце оперативно прибули пожежники. З'ясувалося, що пожежа виникла на кухні однієї з квартир, де перебував шістдесятидев'ятирічний пенсіонер. Чоловік отримав незначні термічні опіки правого передпліччя, проте від госпіталізації відмовився. Під час ідентифікації тіл стало відомо, що в зруйнованій росіянами багатоповерхівці в Умані загинуло п'ятеро дітей, а не четверо, як вважалося раніше. Як повідомив очільник ем ве ес Ігор Клименко, підтверджена загибель внаслідок ракетної атаки Росії двадцяти трьох осіб, з яких слідчі та криміналісти поліції ідентифікували двадцять два тіла, ще безвісти зниклою вважається одна жінка. Українські воїни і надалі смажать російську орду у промислових масштабах. Так, у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто дев'яносто тисяч сорок осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося задвохсотити п'ятсот вісімдесят окупантів. Танків ворог за весь час втратив три тисячі шістсот дев'яносто сім одиниць, за добу три. Бойових броньованих машин сім тисяч сто вісімдесят чотири одиниці, за добу три. Артилерійських систем ворог втратив дві тисячі дев'ятсот вісім одиниць, за минулі двадцять чотири години три штуки. Рашистських реактивних систем залпового вогню знищено п'ятсот сорок три одиниці. Засобів П П О ворог втратив двісті дев'яносто чотири одиниці.
Ворожих літаків українським воїнам вдалося збити вже триста вісім штук, а от гелікоптерів окупанти втратили двісті дев'яносто чотири одиниці. Б П Л А оперативно-тактичного рівня успішно знищено дві тисячі чотириста сімдесят одну штуку, за добу чотири. Крилатих ракет збито дев'ятсот тридцять дві штуки, двадцять одну за добу. Кораблів і катерів за весь час повномасштабного вторгнення рашисти втратили вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога знищено п'ять тисяч вісімсот тридцять шість, за добу сімнадцять одиниць. Спеціальної ворожої техніки успішно спалено триста п'ятдесят п'ять штук, за добу дві. Українські герої продовжують вибивати нечисть з рідної землі. Дані продовжують уточнювати. Слава З С У! Слава Україні! На Росії продовжує бавовнити. Окупанти заявили, що українські ракети «Хаймерс» зруйнували будівлю, де розміщувалися офіцери Владикавказького гарнізону п'ятдесят восьмої армії. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, це сталося за двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Як повідомляють росЗМІ, втрат серед російських бійців дивом вдалося уникнути. Однак, як можна бачити на відео, вижити після такого доволі складно.
Господи, спаси и сохрани. А ты цел? Е... Да ну на... Я, где сижу-то?
У тимчасово окупованому Севастополі бавовна у мікрорайоні Козача Бухта спалахнув резервуар із паливом. За словами так званого губернатора міста Михайла Развожаєва, причиною пожежі стало влучання безпілотника. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, пожежа виникла величезна. Стовп чорного диму піднявся на кількасот метрів. Бійці Луцького окремого загону спеціального призначення «Любарт» показали, як їхні мінометники тренуються вночі. Фото оприлюднили в телеграм-каналі окремого загону «Любарт». Аби бути вправними у бою, мінометники «Любарта» тренуються і вдень, і вночі. Бійці окремого загону спеціального призначення двадцять другого січня цього року вирушили виконувати бойове завдання в Бахмут, що на Донеччині. Навчання Збройних сил Республіки Білорусі і Росії продовжили щонайменше до восьмого травня. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, повідомляє білоруський Гаюн. Зазначається, що двадцять дев'яте — тридцяте квітня стануть вихідними днями для деяких полігонів, інші продовжитимуть працювати без вихідних. Загальна кількість продовжень склала вже п'ятдесят три тижні.
На Волині чемпіонат України з французького боксу «Сават». До Луцька з'їхалися найкращі спортсмени з дев'яти областей України. Серед них є й хлопці та дівчата різного віку. Як відбувався чемпіонат, дивіться далі.
Атмосфера у спорткомплексі В Н У імені Лесі Українки неабияк напружена, адже кожен учасник тривалий час готувався до змагань. Перемогти на чемпіонаті поставив собі за мету і волинський спортсмен, вихованець клубу «Воїн» Іван Пасич. Скажіть, будь ласка, переживаєте от перед боєм зараз?
Та ні, настроєний серйозно, виграти потрібно і все.
Довго тренувалися?
Так, довго тренувався, потрібно виграти.
Ну, бажаємо вам успіхів.
Дякую.
Перемогу отримав спортсмен синього кута Пасич Іван, клуб «Воїн».
Дуже багато емоцій зараз від виграного поєдинку, тому знав, який суперник, він ну, дуже серйозний. Я давним-давно спостерігав його, за, за його боями. От. Але знав, що буду з ним битися. Підготувався і виграв. Завжди найважче це перший раунд, тому що ти підлаштовуєшся під суперника. Це перший раунд як розвідка. Спочатку потрібно подивитися, що, як, туди, сюди, і тоді вже атакувати. Перший раунд був тяжко, бо потрібно було думати, що робити.
Участь у чемпіонаті взяли спортсмени різного віку, вагової категорії, а також статі.
Брав участь у змаганнях області, їздив раніше також на чемпіонати України в Одесі, займав місця перші, були, були також треті, тобто бронзові місця. От недавно відвідав міжнародний турнір в Будапешті, зайняв третє місце в розділі АСО, легкому розділі. І готувався як? Відвідував тренування, тренер давав завдання, і ми готувалися. Коли немає змагань, і це просто тренування, то ми тренуємося три рази в тиждень. Це тренування проходить до двох годин. Якщо є якісь змагання, йде підготовка, то стараємось займатися кожного дня, там так само до двох годин.
За моєю спиною зараз розпочнеться бій, в якому беруть участь дівчата. Зараз ми подивимося, як він пройде. Однією із переможниць на чемпіонаті стала і Андріана. Французьким боксом сават дівчинка почала займатися ще у зовсім юному віці. Нині на рингу вона показує неабиякі результати.
Андріана, на неї! Ще! Андріана, ще! Андріана, ногою, ногою! Голову ногою!
У мене супер враження, я, я дуже рада.
А за дівчинку то не переймаєшся, так їй трішки недобре стало.
Я її, ми з нею подружки, то я думаю, вона мене пробачить. Це ж все-таки такий спорт.
Рада, що сьогодні отримала таке почесне місце.
Угу, да, дуже.
Батьки твої гордяться?
Да, мною мама дуже гордиться.
Підтримати учасників чемпіонату прийшли й інші спортсмени волинських спортивних клубів.
Я прийшов підтримати своїх одноклубників.
Але ти також займаєшся, так?
Так.
А вже колись десь брав участь в якихось змаганнях?
Так, в Івано-Франківську брав участь на, ну, Івано-Франківської області перше взяв, і на чемпіонаті України по бойовому самбо взяв третє.
Волинянка Анастасія Коновальчук – майстерка спорту України з французького боксу «Сават».
Сама почала ним займатися в дві тисячі п'ятнадцятому році, починала з кікбоксинга, зараз є діючою спортсменкою.
Починаючи із дві тисячі п'ятнадцятого року, дівчина почала своє становлення у цьому виді спорту. І уже цього року спортсменка представлятиме Україну на світовому чемпіонаті, який пройде у Саудівській Аравії.
На всесвітні ігри, які відбудуться в Саудівській Аравії. І, власне, одне із
Заохочення та розвиток молоді у спорті в такий складний для України час вкрай необхідний, вважає спортсменка.
Від Волині відібралося в нас по мин-, по результатам минулого чемпіонату четверо спортсменів. Наш регіон почав так, ну, набирати обертів, і це вже вдруге, коли ми вирішили провести все-таки в Луцьку чемпіонат України. Завдячуємо нашим партнерам, дуже вдячні їм за підтримку, за допомогу, за те, що вони тут зараз поряд допомагають нашим дітям, дорослим в тому числі, все-таки приймати участь, формувати збірну для того, щоб уже в двадцять третьому році у нас п'ять крупних стартів, це два чемпіонати світу серед молоді і серед дорослих, чемпіонат Європи, всесвітні ігри. І наші волиняни, наші діти, дорослі студенти даних вузів будуть приймати там участь.
Чемпіонат України відбувся завдяки багатьом партнерам. Зокрема, співорганізаторами змагань виступав Луцький національний технічний університет, Волинська обласна військова адміністрація, Волинський національний університет імені Лесі Українки та Міністерство молоді та спорту. Самі ж спортсмени наголошують, що перемога у поєдинках для них – це не лише призові місця та нагороди, але й можливість вийти на європейський та світовий рівень у цьому виді спорту, чого ми їм, звісно ж, і бажаємо. У Луцькому міськрайонному суді відбулося чергове засідання у справі про холоднокровне вбивство на північному ринку у Луцьку. Тоді, четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року, один чоловік зарізав іншого через сварку, коли вони випивали. Що показала судово-медична експертиза та чому підсудного просять відпустити під домашній арешт, дивіться далі.
Ще раніше суд обрав запобіжний захід Мірзоєву Ягубу Адиль Огли у вигляді тримання під вартою, а тому до судової зали чоловік прибув у супроводі конвою та в кайданках. Відомо, що у той жахливий день, четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року, підсудний випивав у компанії знайомих на північному ринку та смажив шашлик. Однак згодом сталася сварка, через яку загинув Мамедов Наріман Авес Огли. Суддя заборонив знімати сторону захисту та обвинуваченого. Під час засідання допитали експерта Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Чоловік розповів, що, на жаль, завдані травми були несумісні з життям.
Було виявлено три е, тілесних ушкоджень, три колоторізані рани. Одна колоторізана рана шиї з правої сторони з ушкодженням е, загальної сонної артерії. Далі одна колоторізана, це одна з них.
Це одна з них, так?
Одна колоторізана рана е, правого плеча і одна колоторізана рана передньої поверхні грудної клітки справа в підключичній ділянці.
Яка рана саме стала смертельною?
Смертельною рана – це рана шиї з ушкодженням сонної артерії. І внаслідок чого виникла масивна крововтрата, що і було безпосередньою причиною смерті.
Сам обвинувачений ще раніше частково визнав свою провину. Він стверджував, що наміру убивати не мав, а наносив удари ножем зі злості за образи і через те, що опонент був фізично більший за нього. Більше того, на засіданні двадцять п'ятого квітня він сам розповів, коли саме наніс той роковий удар у шию.
Во-первых, там не было первый удар на шею, я не попал. Это был последний удар на шею как-то. И во-вторых, внизу вверх не был удар. Я его ударил вот так. У меня нож был направление сюда. Когда он меня ударил, и направление, наверное, попал ему шею.
Також під час судового засідання йшлося і про неточності у встановленні кількості алкоголю у крові вбитого.
При токсикологічному дослідженні було виявлено Мамедова тринадцять цілих сімнадцять сотих промілі алкоголю.
То чотири смертельних дози.
Ну да, багато. Даний результат судово-токсикологічного дослідження є артефактом і до уваги не приймається, та й суперечить фізіологічним можливостям організму людини. Однак із причин, одна із причин може бути наявність невеликої кількості алкоголю у флаконі з-під антибіотика, куди поміщається кров потерпілого для транспортування її у судово-токсикологічному.
То там залишки залишились.
Але все ж таки був, була, був алкоголь в крові?
В загальному Мамедова під час настання смерті Він знаходиться у стані алкогольного сп'яніння, про що свідчить запах алкоголю від внутрішніх органів, який чітко відчувався під час дослідження трупа.
Опісля того, як заслухали експерта, сторона захисту попросила у суду змінити запобіжний захід Мірзоєву Ягубу Адиль Огли з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт.
Проведення Луцького міського суду в Луцькій області перебування на розгляді кримінального провадження відносно Мірзоєва Ягуба Адиль Оглу
Причина цьому – нібито поганий стан здоров'я підсудного. Захисниця зазначила, що обвинувачений в СІЗО впадав в діабетичну кому, а тому йому потрібне належне лікування та спокій. Суд все ж вирішив залишити громадянина Азербайджану під вартою до двадцять третього червня без права внесення застави.
восьмого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб, тобто до двадцять третього червня.
двадцять шостого квітня відбулася чергова сесія Луцької міської ради. Депутати розглянули більше ста питань. Це питання як і земельні, так і питання виділення коштів. Але, безумовно, головним питанням є діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території Луцької громади. Уже чимало обласних центрів та громад по Україні розірвали договори оренди землі із Московським патріархатом. Однак у Луцьку із цим рішенням не поспішали. Врешті депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик ініціював розглянути два питання щодо діяльності Української православної церкви на території громади.
Ми, як міська рада, обов'язково повинні висловити свою позицію з цього питання. Е, і, але ухвалювати рішення ми повинні чітко в межах нашої компетенції. Тому пропонується звернутися до президента і Верховної Ради з тим, щоб ухвалити відповідне законодавче поле для заборонення цієї політико-релігійної організації, з одного боку, з іншого боку, звернутися до Департаменту земельних ресурсів, містобудування і реклами з тим, щоб інвентаризувати всі земельні ділянки і споруди, якими користується Українська Православна Церква так званого Московського патріархату на території Луцької територіальної громади, і на наступну сесію підготувати рішення про розірвання з ними е, земельних відносин.
На думку обранця громади, такі процеси мають відбуватися згідно із законами та компетенцією відповідних органів влади. У сесійній залі такі пропозиції отримали підтримку.
Ми вже понад дев'ять років перебуваємо в стані війни, вже більше року у нас повномасштабна війна, а все, на що спромоглися місцеві представники парафій У П Ц М П, це підписати якусь незгоду з чимось. А при тому на території громади продовжують діяти близько сорока парафій, що підпорядковані Москві, що спонсорують знищення української нації.
В результаті дискусії депутати Луцької міської ради підтримали відповідні рішення.
За тридцять шість. Рішення, рішення прийняті.
Зокрема, профільний департамент Луцькради має перевірити кількість земельних ділянок та споруд, що перебувають в користуванні У П Ц М П на території Луцької громади, та підготувати проекти рішень про розірвання з ними земельних відносин вже на наступній сесії. Крім того, депутати звернулися до священнослужителів та усіх вірян У П Ц М П, аби вони переходили до Православної церкви України. Також депутати підтримали запит колеги Алли Думанської про те, аби московських попів вилучили із Луцької ради церков.
У Луцьку ввечері двадцять третього квітня стався жахливий інцидент. Група молодиків ледве не задушила сімнадцятирічного хлопця. Це сталося тут, біля магазину «Зося» та маркету сім двадцять три. Кажуть, все через любовний трикутник. Що саме сталося тоді увечері та чому напали на неповнолітнього, дивіться у нашому матеріалі. Допис про пошук свідків нападу та побиття підлітка біля магазину «Зося» навпроти двадцять три на сім опублікували у одній із луцьких фейсбук-спільнот. Відомо, що інцидент стався двадцять третього квітня у неділю, близько двадцять першої двадцять другої години. Звірське побиття юнака допомогли припинити перехожі, які втрутилися у конфлікт. Саме це й врятувало життя хлопцеві. Допис опублікували, аби знайти свідків бійки і притягнути кривдників до відповідальності. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили зателефонувати за номером, який автор залишив у дописі. Слухавку підняла жінка. Виявилося, це матір постраждалого хлопця.
Сталося так, що візуально знайомий йому хлопець його, ну, напав на нього і душив. Він втратив свідомість, в нього запав язик, було багато перехожих, і вони надали першу медичну допомогу, і вони відбили напад сам.
Також матір юнака розповіла, що вони одразу ж звернулися до поліції, а також пройшли судово-медичну експертизу. Каже, сина вже переслідують довгий час і погрожують розправою.
Це хлопець його переслідує з друзями вже близько двох тижнів, погрожує йому вбивством, і наш син не мав змоги приїжджати додому. Він ночував в моєї мами, тому що вони їх переслідували, його і його дівчину переслідували по всьому місту, фотографували, от, і погрожували, є переписка про те, що погрожували вбивством.
Жінка зазначає, що нападники повнолітні і вже не вперше б'ють її сина. Попередній напад був теж зовсім нещодавно, двадцятого квітня у четвер. Каже, все це через любовні ревнощі.
Причина в тому, що е, дівчина, це її е, Дівчина також повнолітня, а це її бивший хлопець. От, і він ем, хотів, щоб він кинув ту дівчину, мій син.
Ага, на ґрунті таких ревнощів, так, по великому рахунку.
Тобто, так, на ґрунті ревнощів, так.
Відомо, що цією справою вже займаються правоохоронці. У поліції Волині нам розповіли, що вже все задокументовано, а додаткових свідків шукати не потрібно.
До поліції звернувся сімнадцятирічний потерпілий про те, що візуально знайомий хлопець задав йому удари в голову. Поліцейські працювали на місце, встановили учасників інциденту, свідків, очевидців, також встановили особу, яка завдавала тілесного ушкодження. Далі були проведені всі необхідні процесуальні слідчі дії. Неповнолітнього потерпілого допитали в присутності дорослих в підрозділі поліції в Луцькому районному управлінні. Його направили на судово-медичну експертизу. Експертиза встановила, що він отримав легкі тілесні ушкодження. Відповідно, відомості були зареєстровані в єдиному реєстрі досудових розслідувань за статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Також проведено слідчий експеримент. Особа встановлена, це вісімнадцятирічний мешканець Княгининка. Ніби хлопці, як з їхніх пояснень, знали одне одного, і між ними виник якийсь раптовий конфлікт, тому він завдав йому цей удар в голову.
Також речниця розповіла, що в найближчі дні нападнику, який виявився вісімнадцятирічним жителем села Княгининок, вручать підозру.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.